Крок за кроком Сергій опановує новий протез в одній з лікарень Дніпра. Під час виконання бойового завдання чоловік дістав серйозне поранення, а тепер проходить реабілітацію.
Противник вже отримав нашу рацію, тобто він прослуховує. Нам скинули іншу рацію для того, щоб в якихось критичних моментах, щоб можна було приватно передати задачу. Рацію я, ну, був скид, скинули рацію, рацію я взяв. Тут команда поступила швидко вертатися в укриття. Я почав рух, рація випала, повернувся по рацію, тобто, ну, там це буквально там, п'ять-сім метрів. Я повернувся по рацію, і коли вже вертався, то есть на, ну, це було пів четвертої ночі, на, ну, темно, плюс швидко в укриття, то есть, ну, і не помітив, наступив на ліпісток. І до Добропілля там була перша ампутація, і в той же день привезли в Дніпро, там була друга ампутація, то есть, ну, за день дві операції, а потім через дванадцять днів відправили на Черкаси, там була третя ампутація.
У мирному житті працював вантажником. До лав Зе Ес У чоловік долучився торік, восени. Брав участь у боях на Покровському напрямку, був штурмовиком. Останній місяць Сергій активно виконує вправи під наглядом досвідчених фахівців, аби якнайшвидше повернутися до звичного життя.
Я відчуваю себе більш в тонусі, тобто я трошки вже те, що я, мені на початку було тяжко робити, я вже його роблю більш-менш спокійно, тобто збільшується, збільшую навантаження, тобто вже на заняттях плюс з'являються нові вправи, тобто там на рівновагу, на утримання, тобто тіла, тобто в якомусь положенні. Тобто, ну, як, ну, були вправи, які я не мог робити, коли я сюди потрапив, а зараз, тобто, я вже їх роблю, якби це не критично для мене. Мрію хочу втілити, хочу відкрити притулок для жив... тварин.
Фізичний терапевт Микита постійно коригує дії ветерана, аби той правильно і, головне, ефективно виконував вправи.
Ми працюємо над координацією, ходимо, працюємо на одній нозі, баланс подушки, з попереком працюємо над розтягненням, над напруженням попереку. Також покращуємо в общем тонус нижніх кінцівок. Пацієнт мотивований, він працює, працює і самостійно також. Я думаю, якщо все так піде, то в нього будуть збуватися його мрії.
Якщо Сергій працюватиме в тому ж темпі, то повна реабілітація завершиться десь за півроку, кажуть лікарі. Поки що триває звикання до протезу. Артур Орел, Костянтин Кесар, ДніпроTV.